Загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Вшановуємо пам'ять загиблих українців, військових і цивільних, героїв і героїнь, дорослих і янголят.
Ще з давніх давен людський рід протистояв темряві, що сіяла на землю люті недуги, стихійні лиха та війни. Але сили були нерівними, і тоді на поміч людям спускалися небесні оборонці, ангели, воїни світла, що споконвіку стоять на сторожі благословенної землі, добра та правди.
Я ангел-воїн світла, захищаю український рід. Благословенну землю я оберігатиму від бід. Нехай неопалимі будуть сила духу і сміливість, надія, воля й сильна віра в справедливість. Пісні мечем озброю, розправлю крила, готовий я до бою.
Реве, гуде, реве, гуде, негодонька. Ой, реве, гуде, негодонька, ой, негодоньки, не боюся, хоч на мене пригодонька, та я, та я нею не журюся. Ей, ви різні чорні хмари, я на вас збираю чарі, чарівною забуду зброю, ей, ви різні хмари. Чарів, чарівну здобуду зброю і пісні свою зброю. Ей, ви різні, Чорні хмари, я на вас збираю свої чари. Гей, ви грізні, чорні хмари, я на вас збираю свої чари. Не одонька, не одоньки, не боюся.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Чарівну здобуду зброю і пісні свою зброю. Гей, ви грізні, чорні хмари, я на вас збираю свої чари. Гей, ви грізні, чорні хмари, я на вас збираю свої чари. Гей, ви грізні, чорні хмари, я на вас збираю свої чари. Гей, ви грізні, чорні хмари, я на вас збираю свої чари.
Із вогнища і попелу пожеж, на згарищі обвуглених руїн, благословенна земле, наче фенікс оживеш, нове тебе підніме покоління із колін. Зустрічайте майбутнє благословенної землі. Гладка Анна, Адамчук Андрій, Гриджук Аліна, Ковальчук Степан, Міндзяк Катерина, Гриджук Тетяна Олександрівна, класний керівник одинадцятого класу. Гребенюк Андрій, Шевченко Анастасія. Куренко Матвій. Трофімова Анна. Євстратенко Богдан. Малетич Анастасія. Греджук Марк. Дорошенко Світлана Анатоліївна, класний керівник першого класу. А тим, хто вперше переступить цей шкільний поріг, бажаю вільних і успішних вам доріг. Жовто-блакитним світлом освячую я ваше майбуття. Мечем незламності і волі торкнусь до вашого плеча.
Мої предки були невбогі на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волокам ніхто не служив.
Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україна, Пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
А вчора було літо, прощалося із нами. Сьогодні осінь запросила на пікнік. І знову стали ми всі школярами. Шкільне життя – останній для нас рік.
Кружляють з вереснем думки, як швидко пролітає час. Колись і ми були як першачки, тепер, тепер ми вже найстарший клас.
Зустрічатиме ще рік шкільна стежина, а тоді нас поведе в дорослий світ. Там чекає кожного своя вершина, де ми здійснимо упевнено політ.
Хоч і свято, та тривожно нам на серці, бо кривавий танець крутиться війна. Одягнула Україна камуфляж і берці, бо, бо стала, бо стала на захист незалежності вона.
Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають". Герої-янголи тепер же в небесах, їх імена нетлінні, хай усі запам'ятають.
Ленін Микола, Кравець Леонід, Алхімов Сергій, Ковальчук Валерій, Гребінка Віталій, Кокорило Сергій, Нужний Олексій, Хміль Владислав, Білодід Сергій, Середенко Петро.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Повітря вдихай, замість мене ти так щиро кохай, і мене вже немає, нехай. Вдихай, вдихай, замість мене повітря вдихай, замість мене ти так щиро кохай, і мене вже немає, нехай. Вдихай. Білим снігом я випаду по весні, Гіркі сльози залиють очі твої, і не варто чекати на диво, я не повернусь. Кому брат, кому син, чийсь татусь. Вдихай, замість мене повітря вдихай, замість мене ти так щиро кохай, і мене вже немає, нехай. Вдихай, вдихай, замість мене життя це вдихай, замість мене ти так щиро кохай, і мене вже немає, нехай. Вдихай. Вдихай, замість мене життя це вдихай, замість мене ти так щиро кохай, і мене вже немає, нехай. Вдихай, вдихай, вдихай.
Бо ми нескорений народ. Йти з гордістю ми будемо до школи, навчатися без жодних перешкод.
І будуть з нами поряд вчителі, і їх знання, молитва і довіра, під вий сирен співатимем пісні, і з вами житиме в нас віра.
Ми щиро вдячні вам, учителі. Для нас ви, як промінчики в віконці. Ви наша сила, ви найкращі на землі. Прийміть від нас цю квітку сонця.
Розумними вчителі, всім завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє. Сотні думок і сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Всміхайся нам, пишайся нами, вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть, завжди до мети, Вони наші вчителі.
Я сьогодні перший раз рада йду у перший клас, а на фатівка у мене фоси я на Нещодавно дитсадок ходила, а тепер до мене інший час. Школа двері відчинила і запросила перший клас.
Мамо, не хвилюйся так, я вам всяк зробився. Сам пішов, як я складу, і до школи я піду. Подивіться, як квітка гарна модна українка, хочу вчитися як ніколи, а тому йду до школи.
Зальше іграшок не можна брати, за дорослим треба стати. Не втечеш ніяк долі, перше ситрико, я в школі.
А в моєму серденьку мелодія журлива, війна поранила мою весну. Та ми сьогодні в нас щаслива, ми вдячні нашим Зе Ес У.
За наші мрії боротись, ми знаємо, навчатись невідмінно ми вам обіцяємо. У нас рішучі будуть дії, щоб здійснились наші мрії.
Я до мрії буду йти вперто, хочу стати терапевтом, не забудьте записати, хай здоров'я вам додасться.
А моїй родині всі учителі, бути вчителем не хочеться мені. Поліцейським хочу стати, що порядком слідкувати. Кажуть, голос як у тата, мабуть, буду я співати. В цю модель я піду, як з зростом підійду.
Свої мрії не зраджу ніколи. Хочу бути директором школи. Що можливо банкіром стати, я навчуся рахувати.
Я по досвіду діда справу, буду фермером на славу. Віднайду такі сорти, що ростимуть без води.
Ну, я ще подивлюся, може бізнесом займуся. Бізнес-леді – це мій шлях. Завжди буду при грошах.
Оце я думаю, ким стати, чи піти у депутати, але буду реалістом, мабуть, стану програмістом.
Тож майбутніми зірками вас нагородили небеса. Подивіться, перед вами сила, розум і краса.
Вересень кукує, нас до школи кличе.
Перший дзвоник ніжно журавликом курличе.
Нарешті ми в ліцеї, найстарший клас.
А ми всі маленькі йдемо в перший клас. Кого незабутні, щасливі миті.
Маминою казкою, вірою сповиті.
Друга помоложе, глядачі краса.
За наше майбуття постали воїни зі сталі.
дай, сили віри, сили дай, там, де поле й водограй, де про нас, де забувай.
Нація не вільна, на землі єдина. Мова кобзарева неповторна солов'їна.
В нашім серці є неопалима сила.
Кожному дає надії крила.
Побудуємо мости, світом будемо на ти, але на віддалені пам'ятаймо про своє. Побудуємо мости, світом будемо на ти, але на віддалені пам'ятаймо про своє. Дай, дай, Боже, дай, сили віри, сили дай, там, де поле й водограй, де про нас, де забувай. Дай, дай, Боже, дай, сили віри, сили дай, там, де поле й водограй, де про нас, де забувай, де забувай, де забувай, де забувай, дай, дай, Боже, дай.
Ми вам вдячні за презенти і за всі компліменти. Дзвоник за нас кличе нам пора, подаруємо разом світло віри і добра.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро. Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь. І вогник цей душі буде горіти, давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Канікули минули, час швидко промайнув. До школи повернулись, дізнались, хто де був. Нас кличе дзвоник дзинь-зелень, мерщій за парти дзинь-зелень, до світу знань скоріш пори, і будь старанним дзинь-зелень, і будь уважним дзинь-зелень, найкращим в навчанні будь дзинь-зелень. Навчатися не ліньки, бо все цікаво нам. І добра поведінка на радість тати мам. Нас кличе дзвоник дзинь-зелень, мерщій за парти дзинь-зелень, до світу знань скоріш пори, і будь старанним дзинь-зелень, і будь уважним дзинь-зелень, найкращим в навчанні будь дзинь-зелень.
Між горбами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин, і пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду свою.
Карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільні поля, благословенна земля.